До прапору УПА. Так. Можна чітко зазначити, що, напевно, громадські організації поділяють.
Конечно, крымчанам, обращаюсь к своим землякам. Нужно остановиться. Нужно не допустить главного, не допустить.
Якщо зараз буде Крим, то не буде вже ніколи повноцінної України. Також ми наголошуємо на тому, що зараз...
И имеют одинаковое право. И мы несем ответственность за то, что происходит в
Ця ідея виникла спонтанно. А зараз, якщо не помиляюся, вже шостий день, коли працює нова влада. І ми бачимо одіозні кадрові призначення. Ну, наприклад, Рафальського, В О, глави адміністрації президента, подільника Клюєва і так далі. Ми бачимо, коли Клюєв зробив собі самостріл в сраку, і він не посаджений ще досі. Ми бачимо, коли Арбузов пропонує свої послуги, професійні в лапках, нинішньому уряду. А це люди, які повинні взагалі відповідати. Як мінімум, їх повинні вже цілодобово, як колись опозиціонерів, пресувати в слідчих кімнатах Генеральної прокуратури, щоб вони давали свідчення і показання. Натомість вони вільно, з посмішками на обличчях, в тому числі і в стінах Верховної Ради, дивляться у вічі журналістам, громадянам і відверто сміються. Це попередження просто, що наступного разу тут вже будуть не просто шини, а буде, можливо, щось інше. Побачимо. Вимоги виписані тут. Вимоги: закон про люстрацію негайно,
Всіх українців, до мільйонів
ратифікація Римського статуту, що дозволяє судочинство Гаазького кримінального суду на території України, негайно, ухвалення цих рішень власноруч, тобто, щоб не було кнопкодавства, і негайні перевибори Верховної Ради України.
влади в Україні.
Я думаю, цього достатньо.
А это мы хотим объяснить депутатам, как избежать кнопкодавства. Если они не могут руки свои держать в одном месте, то можно сделать вот так, и тогда они не смогут нажать больше одной кнопки за раз.
Верховній Раді займався я там політикою, політиканством чи займався проблемами політика економічна. Чому ви зараз там переслідуєте?
Ми просто це вже на ділі показали, наше, нашу здатність захищати свою свободу. І ми повинні пишатися своїми українськими цінностями, що ми, власне, і робимо. От, і вимагаємо, щоб ці українські цінності поважали всі, всі депутати зараз, які новообрані, точніше уряд. І, ну, і взагалі-то, чесно кажучи, всі ці Єфремови, от, і, і всі ці тігіпки, які, на руках яких кров, вибачте за пафос, вони взагалі не мають права з'являтися на, на наші очі. Тому наша вимога в тому, що Люстрацію, де вона на нашому рюкзаку начепила.
Ну, ми побачили, да.
Так. І перевибори Верховної Ради.
Нам треба зробити наступний крок.
Увага, усміх.